Національний банк має дотримуватися, суворо дотримуватись законодавства. Найстрашніше, якщо ми будемо спостерігати, а я вже навіть констатую те, що це відбувається, це втягування незалежного центрального банку у політичні переслідування, що за собою принесе і вже несе серйозні ризики. Тому що, зрозумійте, будь ласка, втрата довіри інвесторів і міжнародних партнерів відразу відбувається, коли вони чують про таку ситуацію. Тому що коли Національний банк починає виконувати політичні замовлення, він бере участь у переслідуванні опозиційних політиків, і це сигналізує про те, що відбувається посилення політичного тиску на економіку, це несе ризики для верховенства права, це підрив гарантій захисту приватної власності. До чого це призведе? Ну, звісно, це призведе до відтоку капіталу, до зростання боргових запозичень, до призупинення роботи з МВФ. І це все може відбутися дуже швидко. А що означатиме підрив взагалі стабільності банківської системи? Тому що коли Національний банк проводить несправедливе і вибіркове регулювання банків, які пов'язані нібито з політичними замовленнями, це відразу підриває платоспроможність такого банку, це викликає паніку серед вкладників такого банку. Тобто Національний банк своїми руками хоче ліквідувати чи призупинити, чи довести до банкрутства не власника банку, не власників банку, а тих громадян, які є клієнтами цього банку. Ви знаєте, мені здається, що коли говорили в 2014 року, що реформа Національного банку була одна з найуспішніших прикладів реформ, то наразі підривається ця довіра. І підривається довіра навіть до подальших реформ і виконання функцій Національним банком. І я впевнена, що це несе і загрозу макрофінансовій стабільності країни. Знаєте, коли ми говоримо про те, що фінмоніторинг зробив такі запити, це вже до вас звернувся фінмоніторинг Міжнародного інвестиційного банку, бо наразі там проходить перевірка Національного банку, і Національний банк в межах перевірки саме уже Департаментом фінансового моніторингу Національного банку запитує про такі операції в Міжнародного інвестиційного банку. Скажіть,